Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дарую ось такого букетика весняного. І сьогодні буду готувати сирники. Залишився сир із свят. І щось треба з нього приготувати, тому що е, срок придатності в нього невеликий. Тому приготую сирники сьогодні. Розкажу, як готувала. Взяла сир, перемняла виделкою його, додала дрібку солі, дві столові ложки цукру з горою, родзинок, жменьку таку невеличку, і дві столові ложки з горкою борошна. Все гарно вимішала і додала пачку ванілі. І тепер буду формувати наші сирники. Беру кухонну дошку, припиляю мукою, ложкою набираю ось такі порційки сиру і вкатую в борошні. Формуйте, як вам до вподоби, круглі, довгенькі. Ось такі в мене будуть. Тепер беру сковорідку, наливаю олії і смажу наші сирники до готовності з обох сторін по дві хвилинки, так як сир готовий продукт. Сковорідка гарна, вміщається багато сирничків, тому за два рази пересмажу. Ось так поклала п'ять, щоб не було, щоб їм було вільно.
Сирнички готові, такі смачні, рум'яні і запашні вийшли. Запрошую вас разом з нами повечеряти таких сирничків з родзинками і з сметанкою. Хто хоче меду, можу з медом подати. Будь ласка, заходьте і смакуємо разом. Дякую за увагу, що були зі мною. Всім смачного, хто вечеряє. Ну, а як же відео без квітів? Ось така вже гарна хоста підросла. Вчора пройшов гарний дощик, і тепер уже вона краща і вища. Морковник наш прибив дощик до землі, але ще трішки цвіте. Наші маргариточки. І на іншій ділянці також маргариточка, але і дощик прибив до землі. І починають розцвітати наші піони. Це розова, ну, червона розцвітає пізніше. На червоній ось такі ще невеличкі. Всім міцного здоров'я, до нових відео, до нових зустрічей!